Доця, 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 доця.
Дякуємо. Прохання зайняти ваше місце.
Спокою та приємних моментів. І сьогодні, стоячи на порозі літніх канікул, ми пам'ятаємо про всіх, хто боронить нашу
Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
Їм завдячують сотні за доки, сотні пісень, новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючи з дороги бур'яни такі, всміхаються нам.
Казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов, вони завжди там, де ми.
І якби не ви, я хочу жити, і я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов, за мої сльози море шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов.
А я кажу, папаньки, що у нас, кажу, немає там нічого.
Ми українки кращі на землі, краса і розум — це про нас. Дівчата всюди в місті і в селі, і щирим серцем стрінуть вас. У серці нашому пульсує кров, міцний характер у нас є. А наші хлопці справжні козаки, ми захищаємо своє. Ти незламна Україна, ти незламна.
Хай понесе він вас щасливе, мирне майбутнє.
Ми йшли крізь час, крізь дощі сни. Дзвенить дзвінок, останній день весни. Ми стільки мрій несли в серцях, і хай вони летять у небеса.
Шкільні коридори вже мовчать, та спогади не перестануть жить у кожнім серці цей момент, як світлий наш щасливий день.
Усміхнись сьогодні, не сумуй, ми залишим світлу мрію свою. Ще один танок, ще одна весна. Усміхнись, я з тобою назавжди.
Твій погляд, промінь теплих літ, він знову кличе у політ, попереду доріг без край, але у серці
рідний край.
Хай кожен день новим цвіте, і щастя нас не обмине.
Ми не прощаємось лиш тим, що повернутись знов до тебе. Усміхнись сьогодні, не сумуй, ми залишим світлу мрію свою. Хай цей день живе у кожнім з нас. Усміхнись і хай летить цей час. І коли минуть роки й дощі, ми згадаєм шкільні ті вірші. Якщо стане сумно у житті, просто згадай. Ми ще діти. Усміхнись сьогодні, не журись. Ми не втрачаємо, а ростем кудись. І в кожнім серці, і в кожнім дні є весна, що назавжди в мені.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Фізруком перший раз, до ранку не повернешся додому. Те, чого не знаєш, дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплаче останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. Капторзі вип'єш кави з фізруком перший раз, до ранку не повернешся додому останній раз.
На круг! На круг! На круг!
Останній раз. Останній вальс. Комусь вставати, а комусь лягати спати, а ти гуляєш з друзями.
Труднощі і радощі були однією великою родиною. Для вас останній дзвоник буде трішки сумним, тому що він повістить про розставання з дитинством і про те, що вже завтра настане доросле самостійне життя. А для всіх учнів початок чудової пари, пори канікул.
Право дати останній дзвоник надається випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я ждал это одиннадцать лет!
Будь ласка, поведіть своїх дітей на останній урок.